Друзі, я вас всіх вітаю. Моє ім'я Настя Рейн і мій сьогоднішній гість – це Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ну, власне, як і очікувалося, ось це заявлене триденне перемир'я від Росії, воно виявилося фейком, і міста обстрілюються на фронті, продовжуються бойові зіткнення, і, власне, все це вказує на те, що, ну, найближчим часом зупинки війни точно не буде, і Росія цього не хоче. Однак, в той же час, ось помічник Путіна Ушаков каже, що від цих трьох днів залежатиме подальші, залежатимуть подальші кроки взагалі Росії стосовно перемир'я. А, на вашу думку, така заява Ушакова – це що? Це чергова лякалка після того, як нас не вдалося залякати «Орєшніком», чи це, знову ж таки, треба було відреагувати на чергову заяву Путіна, тому черговий помічник відреагував черговою заявою стосовно перемир'я?
Так, немає, немає сенсу взагалі слухати те, що вони там говорять. Я вважаю, що поки Путін буде при владі, війна все рівно буде тривати в якомусь форматі, тому що з багатьох причин. Перше, це політичне і фізичне виживання Путіна. Поки йде війна, можна і владу контролювати, ніхто не запитує, що в країні відбувається. Плюс автори, всі авторитарні лідери, вони втрачають владу якраз через зовнішньополітичну поразку. А для Путіна це, ну от навіть той варіант, що пропонують американці, зупинка по лінії розмежування, ну це явна поразка. А для нього політична втрата політичної влади означає фізичну смерть. Він чудово знає е, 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 звичаї російської влади. Тут по-іншому не виходить. Далі. Наступна проблема. Якщо вони зупиняються, припустимо, що, що робити там сімсот тисяч людей, які повертаються з фронту, так? Розгарячене населення, десь сорок відсотків, яке вимагає продовження війни. Далі падіння ціни на нафту. Очевидно, що воно буде досягати тих меж, які будуть вже неприйнятні для російської економіки. Вони вже зараз, м'яко кажучи, не радують Путіна і росіян. І тому тут він як на велосипеді, йому треба рухатись вперед. Тому те, що говорять росіяни, вони, ну, немає ніякого сенсу, вони будуть воювати, намагатися воювати, поки а, ціна на нафту не буде а, десь до сорока доларів. І далі інтенсивність ударів України по їхній нафтогазовій інфраструктурі. Тому що Україна стратегічно стає сильнішою, вони це відчувають. До речі, те, що Вони зараз в Москві роблять, там П П О стягнули все, вимикають інтернет, навіть зв'язок. Це ще раз говорить, що Путін вірить в З С У.
<laughs>
Вони, да, да, ну це означає, що вони серйозно налаштовані. Вони знають, що потенціал Росії, точніше, потенціал Росії падає, а потенціал України зростає через виробництво, в першу чергу, зброї, нових озброєнь. І тому вони так і нервують. Тільки вони не зрозуміли, що а навіщо бити зараз по Москві, битися головою в стінку. Там, ви, якщо П П О стягується з інших міст, то це означає, що П П О немає в іншому місці. Вон, бачите, одразу ж пішли по заводах. В КамАЗі, на КамАЗі щось горіло.
Угу.
СБУшники лупанули два заводи, там «Базальт» один в цьому, в Московській області, в Тульській області. Ну, я думаю, за гарну роботу, тому Малюку сьогодні Зеленський вже присвоїв звання Герою України, ну, заслужила людина. І тому далі дивіться, що, що відбулося на цьому тижні. Оце коли вже дронами збили літаки під Новоросійськом.
Угу.
Це вже претензія велика Україна на взагалі на блокаду всі, на блокаду портів Новоросійська, в тому числі від цивільних суден. А що таке? Це дуже-дуже боляче буде для росіян, тому що це фактично єдиний порт над замерзаючим морем з гарною логістикою, через яку відбувається дуже багато зовнішньо торгівельних операцій Росії. Так, нафта експортується, ну, підтримка логістикою, наприклад, операцій в Середземному морі, якщо говорити про війська і багато чого іншого.
Угу.
Тому час працює проти росіян. І тому те, що там говорить Ушаков чи росіяни, ну, немає в дійсності ніякого сенсу. Треба чекати, клепати ракети, довбати по Росії. От, от, що, от що робить наші, наші важелі тиску на перемовинах. А там буде стояти питання, ну, трохи пізніше, буде стояти питання, бо блокуємо всі ваші порти, наприклад, Новоросійську, роздовбаємо, роздовбаємо вашу Ге Те Ес, наприклад, вже бачили, там план ковер вже був в Надимі, аеропорт.
Угу. Так.
А що таке Надим? Це Ямало-Ненецький округ, це там, де газ основний видобувається. Або виводити взагалі війська з всієї території України. Я думаю, що таке питання буде стояти.
Угу.
Поки що зараз такі, я б не звертав увагу на різні там слова, що там щось таке буде, щось таке буде, такі лінії розмежування. Час працює на Україну в дійсності. І ахілесова п'ята росіян – це економіка. Вони вже, ну, основні ознаки того, що не все так добре, як вони малюють собі на папері, це дві ознаки. Це секвестр бюджету, який вони будуть вже зараз говорять, що треба скорочувати. Це перше. Друге, це те, що буде зрозуміло, що Бобік зовсім здох, це коли вони будуть, коли вони будуть заморожувати під різ, під різним виглядом вклади населення у банках.
Угу.
Ну, тоді вони вже, тоді вони будуть готові вже до конструктивної розмови, наприклад, про обговорення графіку виведення військ з території України.
Угу. Знаєте, пане Тарасе, мені дуже сподобалася ваша теза, що е, Путін їде на велосипеді, але враховуючи ось те, що ви сказали, то мені здається, що цей велосипед без гальм, знаєте, він палає, і все навколо палає, і він летить десь в пекло. Е, мені так здається. Повертаючись до теми дев'ятого травня і можливих ось цих всіх погроз, дивіться, у нас і деякі вищі навчальні заклади, і звичайні школи, вони переходять на дистанційне навчання саме через можливу небезпеку ракетних ударів від Росії, в тому числі і «Орєшніком», те, про що неодноразово якби погрожували з Москви і з Кремля. На вашу думку, чи все-таки Путін наважиться на те, щоб застосувати по Україні «Орєшник»? Бо багато хто з експертів говорить, що немає, по суті, ніякого «Орєшніка», тому що це все лякалки і е, воно все настільки там все застаріле, що немає чим бити. Просто черговий раз нас чимось лякають.
Ну, давайте теж недооцінювати росіян. Я думаю, що є у них можливості бити. Ну, «Орєшнік» – це все ж таки без ядерної зброї, ну, це просто звичайна ракета, яку теж можна збити, умовно кажучи, або спіймати. Тому, але чи будуть вони застосовувати ядерну зброю? Ну, це велике питання. А чому? Тому що я впевнений, якби росіяни були впевнені, що застосування ядерної зброї призвело б до миттєвого результату без наслідків для них, то вони б давно це зробили. Але, ну, категорично проти всі ядерні країни, включаючи Китай. І вони розуміють, що це не буде дієвим. Ну, наприклад, та сама, коли вони лякали тактичною ядерною зброєю. Ну, що таке тактична ядерна зброя? Тактична ядерна зброя – це ж перше покоління ядерних зброй, точніше ракет, які будувалися, виходячи з досвіду Другої світової війни. Ну, коли існували величезні армії, ну, там, наприклад, стоїть один мільйон людей, умовно кажучи, скупчено в якому місці. Ти кидаєш пару ракет, знищуєш, припустимо, третину особового складу, ну і далі йде там вже звичайна зброя. Це те, що приблизно воно в п'ятдесят четвертому році а, робили а, от в Оренбурзі, Жуков проводив а, навчання, а, коли вони це імітували, моделювали. Але проблема в тому, що зараз такого немає, що ну, не стоїть, наприклад, так, у нас є українська армія, там приблизно один мільйон людей, але ж воно не скупчено в одному місці, воно роз, розсереджено, і дрони з'явилися, і багато чого іншого. І тому вони, звичайно, що будуть лякати, але чи, чи будуть вони це здійснювати, Це поки що велике питання, тому що, дивіться, тут ще грає фактор Трампа. Чому? Тому що Трамп така людина, і він створює велику для них невизначеність. Тому що, а, а як він відреагує, так? А невідомо, як він ще відреагує. І це матиме такі, тим більше, наслідки не дуже приємні для них. І так неприємні наслідки вже запущені Трампом. Це е, фактично зниження ціни на нафту. Трамп, до речі, під час виборчої кампанії якось обмовився. Нафта буде по сорок, і росіяни припинять війну. А ось, ну, ну так, тільки ми думали, що він буде це красиво робити з перемовинами і все інше. Ні, вони вирішили це не красиво робити. Вони просто провокують світову економічну кризу, і це призводить до автоматичного падіння ціни на нафту. От зараз же нафта Юралс під сорок вісім приблизно торгується. При тому, що росіяни сподівалися, що за шістдесят у них буде. Плюс удари, удари по портах, які, ну, там порти основні там експорту нафти, це через або через Балтику, або через е, Новоросійськ, куди і туди, і туди вже прилітають дрони. І тому так будуть погрожувати. Чи будуть застосовувати, це поки що велике питання. Тому що, ну, це знов-таки те, що от прилетіло тоді по Дніпру, ну, те, що я там спілкувався з фахівцями, ну, на, на картинці це було страшно, а реально це та сама ракета. Ну, тільки там, якщо там немає ядерної зброї, ну, ну просто, ну так, ракета з, зі звичайними елементами вибуховими, які вони в двадцять другому році по сто ракет на день випускали по Україні.
Мгм. Мгм.